Українські АЕС почали використовувати сховище відпрацьованого ядерного палива під Чорнобилем. Про це інформує представник Державної інспекції ядерного регулювання Олег Коріков. За його словами, нині триває дослідна експлуатація нової ядерної установки централізованого сховища. Це дозволило позбутися російської монополії на зберігання відпрацьованого палива.
Ігор Попов, експерт Українського інституту майбутнього, з нами на прямому зв'язку. Ігоре, вітаємо вас.
Доброго дня.
Ось це нове централізоване сховище, зведене разом з американцями. Як можна оцінити важливість цього проекту для України саме зараз?
Звичайно, це дуже велика позитивна новина, і не лише стосовно ядерної енергетики. І перше – це гроші. Україна платила за вивіз і зберігання ядерних відходів до 200 мільйонів доларів на рік. А друге – це кому ми платили? Ми ж платили Росії, що, звичайно, виглядало в часи війни аж <clears throat> зовсім негарно. Але Росія була монополістом для зберігання цих відходів. Ну і <clears throat> третє – це безпека, тому що відходи зберігалися біля станцій, а там сховища не такі захищені, як це велике централізоване сховище, і, звичайно, під час обстрілів все це було дуже небезпечно. І тому зараз, коли з усіх блоків можна звозити в велике захищене централізоване сховище, це, без сумніву, позитив, і це крок до енергетичної безпеки і самодостатності в ядерній галузі. Про це якраз міністр Галущенко на всіх виступах своїх і говорить.
Ви так само от зараз сказали про монопольне становище Росії, ну принаймні до цього, так? Щодо ядерного палива, так само російського, як зараз це виглядає, чи є можливість його замістити американським?
У нас довгі роки йшла конкуренція російських зборок твелів і американського ядерного палива. І от нарешті сьогодні Україна вже повністю відмовилася від покупки російського ядерного палива. Це знову ж таки розриває нашу <clears throat> залежність від російського палива. Ще до 2020 року в нас завозили російські зборки, але нове керівництво поставило завдання в Енергоатомі повністю перевести всі наші реактори лише на американський Westinghouse. І ось нарешті цього вже добилися. Більше того, наступний крок – це те, що Україна буде виробляти своє паливо. У нас є уран в Кіровоградській області, це не секрет, це старі наші шахти, але це високі технології. І десь до 26-го року, згідно планів, Україна може забезпечувати до половини своїх потреб в ядерному паливі, власне, ураном власного виробництва.
Україна уклала із цією американською компанією Westinghouse угоду про купівлю ядерного острова для української енергетики, для українських АЕС. Які ви бачите перспективи цього проекту?
Взагалі весь світ зараз бореться за побудову нових енергоблоків, тому що всі зрозуміли, що російський газ – це взагалі дуже ненадійно. На Близькому Сході може статися криза, велика війна, і звідти постачання буде перебите, і тому зелена енергетика не може перекрити всі потреби. Україна має свою ядерну енергетику, вона її розвиває. І те, що підписали, знову ж таки, з американцями, з Вестінхаусом, нову угоду на добудову нових енергоблоків, це взагалі найбільший інфраструктурний проєкт в Україні за часи незалежності. Це дорого, але це вироблятиме електроенергію десятки років. І <clears throat> саме тому це буде перший американський енергоблок. У нас були лише радянські енергоблоки, але Україна повністю позбувається залежності від Росії в технологіях. А для Росії атомна енергетика – це багато в чому політичні впливи. Росія будує в Єгипті, Буркіна-Фасо, в Туреччині, в Угорщині енергоблоки, і це ставить ці країни частково в залежність від Росії. Україна ж повністю інтегрується в західні технології в цьому плані.
Почули. Дякуємо вам за ваш час, за пояснення. Нагадаємо, Ігор Попов, експерт Українського інституту майбутнього, щойно з нами на зв'язку.